Агента Кремля Кременовську вивели на чисту воду. Заведено кримінальну справу. Чи чули за такого підара з рашки, як Нівєєв? Для тих, хто не в курсі, ця тварюка ще в дві тисячі чотирнадцятому році активно підтримує агресію проти України. Постійно світиться в російських ЗМІ, де відкрито несе агресивну антиукраїнську риторику. Його висловлювання – суцільний яд та ненависть до України і українського народу. Послухайте, що воно каже. Далі цитата. Сатанізм став ідеологією не тільки українських нацбатальйонів, але й частини суспільства. Київський режим вже залучає народні маси до служіння злу, заявив у інтерв'ю каналу триста шістдесят Олександр Нівєєв. За його словами, український президент Володимир Зеленський, прагнучи збагатитися, плює на моральні норми. А ось ще доволі цікаво. Цей рашист вважає, що частина українців взагалі поклоняється засновнику Третього рейху Адольфу Гітлеру. Далі ще цитата. Езотеричний гітлеризм, безперечно, є формою сатанізму. Сатанізація українського суспільства в самому розгарі. Маси все глибше втягнуті у служіння злу. Егоїзм, байдужість до чужого горя, культ багатства – все це ознаки того, що по суті відбуваються чорні меси. Є у нього ще один соратник, йобнутий на всю голову, вибачте мені, ім'я йому Олександр Дворкін. Цей пес не лише підтримує війну, а й давно сіє в голову рашистів всю цю хуйню. Там у себе в Ер Еф не соромиться і заявляє таке. Далі теж цитата. Ну от що стосується наших друзів, колег, однодумців з України, треба дочекатися вирішення цієї ситуації, щоб наші контакти і відкрита спільна робота могли поновитись у повній мірі. А хочете дізнатися, хто ж у них тут такі друзі в Україні? Знайомтесь, Ірина Кременовська, яка величає себе експертом правди. Це взагалі ніяк ніде не підтверджено. А що ця щуриха робить вже не перший рік? Вона просуває всілякі російські пропагандистські наративи і робить усе, щоб підірвати українську державність. Дивіться, яку цікаву публікацію знайшли на одному з порталів РАЦИРС. Для тих, хто не знає, цю контору очолює якраз Олександр Дворкін. На цьому порталі, до речі, розміщувались радикальні антиукраїнські матеріали і методичка по диверсійних діях в Україні. І там же розмістили велику статтю з сайту Ірини Кременовської. Говори. Посилання на статтю. У цій статті чітко видно, як Ірина Кременовська і Олександр Нівєєв разом типу борються проти сект.
І при цьому отримують співчуття і похвалу за свою діяльність від росіян. Це один із сотень фактів, які показують, як тісно Кременовська, Нівєєв і Дворкін співпрацюють між собою. На цю зрадницю уже заведено кримінальну справу за сто шістдесят першою статтею. Але, судячи з нових фактів, тягне все не менш ніж на сто одинадцяту держзрада. Сподіваюся, що вона не встигне втекти до рашки так само, як зробив її попередник Павло Бройда, що заснував на нашій Україні РАЦИРС та лизав дупу Суркову, підсовуючи плани знищення України зсередини. От вам і мережа антикультистів. Будемо спостерігати за ситуацією. Слава Україні!